Цей десерт придумали французькі кухарі. Готують його із свіжих або свіжозаморожених фруктів та ягід, із соків та сиропів. Це желе. Існує безліч рецептів, але вони настільки зрозумілі та прості, що будь-який найнедосвідченіший кулінар зможе досягти висот французьких кухарів. Сьогодні готуємо незвичний десерт – желе із чаю каркаде. Каркаде – це чайний напій яскравого червоного кольору. Готують його із пелюстків суданської троянди, яку ще називають мальвою або гібіскусом. Для приготування желе мені потрібно 500 мл цього чаю. Наливаємо. Чай у мене охолонув, я його маю підігріти. Адже саме в гарячій рідині треба розводити желатин. На таку кількість чаю треба одна ложка желатину. І поступово мішаємо до повного розчинення. Каркаде дуже популярний в арабських країнах завдяки своїй властивості дуже швидко втамовувати спрагу, як в гарячому вигляді, так і в холодному. Підвищує імунітет, допомагає при застудних захворюваннях та грипі. А ще, якщо ви рознервувалися, випийте філіжанку каркаде і відчуєте, як заспокоїлись. Так, я вже бачу, що желатинові грудочки розчинилися і час додати сюди вишневого джему. Одна столова ложка. Залишаємо суміш охолоджуватися. Ну а тим часом ріжу шматочками ананас. Замість ананасу додавайте в желе будь-які свіжі фрукти. Тепер я беру ось такі формочки, туди кидаю шматочки ананасу. І наостанок заливаємо все сумішю. Все. І дочекаємося, поки майбутній десерт охолоне, а потім ставимо в холодильник на 2-3 години. Потрібний час минув, побачимо, яке у нас желе вийшло. Оу. Дорогі друзі, Атлант – талановита техніка. Традиційно желе подають охолодженим із сиропами, мусами, солодкими соусами із йогурту або сметани. Прикрашайте ягодами або фруктами. Ну що ж, спробуємо. Особливо дітям сподобається. Смачного!